Після легендарного завоювання головного титулу W W E на Money in the Bank дві тисячі одинадцятого року сі ем Punk пішов з компанії, залишивши Вінса Макмена у паніці. Однак бос знайшов вирішення проблеми, провівши турнір, в якому обирався новий чемпіон федерації. Після того, як Рей Містеріо, вигравши титул, фактично віддав його Джону Сіну в матчі, не потерпівши цього, Панк повернувся, щоб вирішити все на ринзі. Зустрівшись з лідером Синації на SummerSlam за звання беззаперечного чемпіона W W E і вигравши свій матч, він знову тріумфував на п'єдесталі W W E. Однак Кевін Неш і Альберто Дель Ріо зламали його момент. Аристократ після нападу Біг Дедді Кул став новим чемпіоном W W E, але для Панка це був лише початок. На Survivor Series у листопаді дві тисячі одинадцятого року Стрейт Еджер знову підняв титул над головою, отримавши важіль впливу на систему. Перемігши Альберто Дель Ріо, він розпочав свій легендарний рейн, який згодом більшість назвали найкращим в історії W W E. Першим супротивником сі ем Панка як головного чемпіона W W E став генеральний менеджер Raw Джон Лауринайтіс, на якого поступово змістився акцент у боротьбі Стріт Еджера з керівництвом. На першому шоу червоного бренду після Survivor Series дві тисячі одинадцять Панк розповів історію про свою мрію дитинства. Він хотів стати професійним рестлером, а не спортивним шутом. Пройшовши шлях від самого низу, він досяг W W E, компанії, за якою він спостерігав з того часу, як почав дихати. І ось тепер на Madison Square Garden він виграв титул цієї федерації, що означало, що гра в гарячу картоплю закінчилася. Панк пообіцяв зробити титул знову цікавим і повернути еру небезпеки, підкресливши, що він нова зірка W W E. Однак задля цього потрібні зміни. До прикладу, він хоче змінити термін «тимчасовий генеральний менеджер Джон Лауринайтіс» на «колишній тимчасовий генеральний менеджер Джон Лауринайтіс». Такі слова, звичайно, обурили самого Джона, котрий сказав, що вони обидва хочуть одного і того ж – кращого для всесвіту W W E. До того ж, він не розуміє, чому у Панка до нього є претензії. Однак сам Стріт Еджер різко відповів, назвавши Лауринайтіса брехуном і підлизою, що догоджає босам. Чемпіон також назвав його дуже передбачуваним в своїх діях та висміював спроби бути радикальним. Намагаючись заручитись підтримкою, Джон на наступних шоу Raw вийшов до фанатів під музику Панка. Однак це викликало лише саркастичну реакцію від чемпіона. Стріт Еджер звинуватив генерального менеджера у спробах протистояти йому та задав пряме питання: «Що заважає мені вдарити тебе ногою в обличчя?» У відповідь Лауринайтіс заявив, що він бос і діє на благо W W E. І тому на Raw він назначив Gauntlet матч, де той, хто утримає Панка, стане першим претендентом на його чемпіонство. В кінці обидва домовились, що якщо Панк переможе всіх, то отримає бій проти самого генерального менеджера.
І хоч тоді ми не отримали цей матч через того ж Джоні, який допоміг своєму фавориту Дольфу Зіглеру, про котрого далі, бій між генеральним менеджером та стріт-еджером майже відбувся. Перед тим, щоправда, був озвучений лист від керівництва, в якому було сказано, що якщо Джон перевищить свої повноваження та нечесно відсудить матч на Royal Rumble, де він був спеціальним рефері, то його звільнять. На заміну цьому пройшов матч проти Девіда Отанги, з яким Панк доволі швидко розібрався, після чого не прийняв рукостискання Лауринайтіса і провів йому свій фінішер. Якщо ж брати Дольфа як окрему особистість, то він себе ніяк не проявляв в рейні Панка. Це був звичайний прихвостень керівництва. Був би хтось інший, як на мене, особливої ролі б не зіграло. Він навіть з'явився як перший претендент тільки за допомогою Лауринайтіса в гаунтлеті за довгий язик Панка. Тому рекомендую пройтися до наступного противника. Хоч і розпочалася ворожнеча доволі буденно, коли Кріс заважав Панку фізично, коли вони посперечалися про те, хто з них справді best in the world, зійшовшись на тому, що треба всі суперечки вирішити на ринзі. На Raw за дванадцяте березня ворожнеча стала особистою, завдяки тому ж Крісу, котрий копався в минулому Панка. В одному з промо він згадав, що батько стріт-еджера алкоголік. Правдива історія, про яку Панк неодноразово докладно розповідав. Далі він згадав про сестру Панка, людину, яка частину свого дорослого життя боролась зі зловживанням наркотиками та психотропними речовинами. Знову ж таки, реальна історія. Нарешті Джеріко згадує, що хоча мати Панка була вільна від будь-яких відомих залежностей, вона вийшла заміж за батька Панка після його народження, що зробила Панка буквальним визначенням байстрюка. З кожним тижнем це ставало все більш особистим, вони постійно обмінювалися образами та особистими нападками. Основна ж мета Джеріко була проста – просто зламати Панка. На WrestleMania двадцять вісім вони нарешті зійшлись. Мова була проста – поєдинок до першого утримання. Якщо сі ем Punk буде дискваліфікований, він все рівно програє чемпіонство wwe. Самі чоловіки говорили про своє розчарування тим, що не стали головною подією цього шоу. Звісно, чому двоє таких хороших хлопців, які змагаються за титул чемпіона wwe з такою гарячою особистою ворожнечі, повинні грати другу скрипку в поєдинку між Джоном Сіною та Скелею? Так, Рок і Сіна безсумнівно були двома касовими зірками, які зіткнулися вперше. Але Панк і Джеріко змагались за головний титул компанії і безсумнівно мали б кращий рівень поєдинку. Але, незважаючи на це, Панк успішно здолав Кріса і зберіг свій титул. Однак на цьому ворожнеча не закінчилася. Вона тривала ще деякий час, і Джеріко подвоїв свої зусилля, щоб змусити Панка слідкувати своїй долі, порушити клятву Стрейт-Еджера і піти шляхом свого батька, стати алкоголіком. Майже щодня він наголошував на тому, що Панк п'яний і хоче бути оточеним алкоголем.
Він на шляху до алкоголізму. Як доказ, навіть показує відео, де Панк заходить і виходить з пабу. Він втратив свою гідність, честь, особисті переконання і скоро, а саме на Extreme Rules дві тисячі одинадцять, в матчі Chicago Street Fight він втратить чемпіонство W W E. Окремо хочеться сказати про сегмент двадцять третього квітня дві тисячі дванадцятого року на Raw, де відбулась перевірка Панка на алкоголь. На ринзі стояли Тедді Лонг з поліцейськими, головний чемпіон та Кріс Джеріко. Панку повідомили, що якщо сьогодні він завалить тест на тверезість, то поступиться чемпіонським титулом W W E Джеріко. Сам же тест виглядав як з типового американського комедійного серіалу. По-перше, Панк не зміг прочитати алфавіт задом наперед. Потім він спробував пройти по прямій лінії і знову провалився. Джеріко сказав, що було очевидно, що Панк п'яний, і наказав Лонгу позбавити його титулу та передати йому. Правоохоронці ж прийшли до висновку, що Стрейт Еджер дійсно у стані алкогольного сп'яніння. Теді сказав, що йому шкода, що він не має контролю над справою, і попросив Панка передати титул. Той неохоче передав, але потім благав тодішнього генерального менеджера Роу про ще один шанс. Тоді Панк впевнено зачитав алфавіт задом наперед, рівненько пройшовшись по прямій лінії, перш ніж побився з Крісом. На самому ж П П В бійці показали, як на мене, цукерку. Це саме той тип матчу, який мені найбільше подобається. В ньому, крім прекрасної технічної складової, були й прекрасні емоції. Результат чудового протистояння найкращих в світі. І хоч здавалось, що Джеріко все-таки здолає Панка та стане новим чемпіоном, Стрейт Еджер переміг Кріса. Коли люди згадують суперництво між двома чоловіками, вони згадують блискучі матчі, які бійці влаштували. Однак люди часто забувають той факт, що все почалося з матчу Daniel bryan проти Джері Короля Лоулера, коли був організований турнір Beat the Clock за перше претендентство на титул Панка. Хоч Брайан доволі ганебно програв своє чемпіонство на WrestleMania двадцять вісім, він отримав title shot за титул Стрейт Еджера, з яким зійшовся на П П В Over the Limit в чудовому матчі, який закінчився суперечливо, коли вони один одного запінфолили. Далі в протистояння була включена Ей Джей Лі, з котрою Брайан на одному з шоу розірвав стосунки. Також відбулося Raw, де Ей Джей, кажучи, який Панк класний, зробила пропозицію своєму майбутньому чоловіку. Однак потім вибіг Брайан, котрий сам запропонував руку та серце, але дівчина дала ляпаси обом та пішла, скандуючи «Yes». Сам же бій на Money in the Bank проходив без дискваліфікації і знову був чудовим. Переможцем же знову став Панк.
Хоч протистояння між Сіною та Панком ми вже бачили під час літа Панка, вони знову зійшлись. Якщо повертатися до Money in the Bank дві тисячі дванадцятого року, то окрім вище згаданого матчу Панка проти Брайана, проходив одноіменний бій за кейс, котрий здобув Джон Сіна, і на першому Роу після цього П П В вже готовий був закешити на Панку. Однак дав йому час підготуватися до тисячного Роу. Сам же бій виграв Джон, однак по дискваліфікації. Далі Сіна не покидає спроб все-таки забрати у Панка титул, тому Стрейт Еджер заручається підтримкою Пола Хеймана. І вже двох вони продовжували домінувати над реслерами та навіть суддями W W E. Одним з них був Бред Медокс, котрий під час командного матчу Джона Сіни та Шеймуса проти Альберто Дель Ріо та Сі Ем Панка не помітив, що під час фінального утримання нога Панка була на канатах, хоч і була зарахована поразка команди Стрейт Еджера. В подальшому цей суддя ще з'явиться в нашому відео, але поки Сіна та Панк ще кілька разів словесно зустрілися в промо на шоу червоного бренду і, здавалось, закінчили свою історію. Хоч в подальшому за участю цих реслерів відбулось підписання контракту на матч на П П В Hell in a Cell. Однак тут Сіна каже, що краще дати змогу поборотися за титул іншому. А цим іншим став Райбек. Вперше під час цього рейну він з'явився, коли хотів захистити від нападок Панка про неповагу Джима Росса. Далі качок трохи допоміг Вінсу Макмену в матчі зі Стріт-Еджером і згодом прописався на бій в сталевій клітці проти Панка на Hell in a Cell. На самому ж П П В перемогу знову отримав Панк, хоч і не зовсім чесно. Під час спроби Райбека провести Shell Shock, рефері того матчу Бред Медокс вдарив качка між ніг та швидко відрахував перемогу Стріт-Еджера. Далі для Панка, здавалось, був підготовлений матч п'ять на п'ять на наступному П П В Survivor Series, де на іншому боці був Мік Фоулі. Але на ньому відбувся матч Райбека, Джона Сіни та нашого героя за головний титул W W E. В кінці, як ви прекрасно пам'ятаєте, дебютує щит, за допомогою котрого Панк зберігає свій титул. Однак качка це ніяк не зупиняє, він вимагає матч проти Стрейт Еджера на T L C по одноіменним правилам. Хоч останній підмічає, що вже переміг Райбека раз, тому навіщо проводити ще один матч? В спробі ж здобути цей бій, щоправда, як виявиться пізніше, замінник Голдберга перестарається. На одному з Роу він доволі жорстко побив Панка, що той не зміг ніяк прийняти участь в T L C, тому Райбек був зайнятим протистоянням з щитом. Проте в бійці все-таки зіткнулись на Роу за сьоме січня дві тисячі тринадцятого року у матчі по правилам T L C. В кінці здавалось, що Райбек стане чемпіоном, але погасло світло. Коли воно знову з'явилось, то на драбині були учасники щиту, які не допустили того, щоб качок став чемпіоном. Натомість Панк захистив свій титул.
Останнім супротивником Панка в цьому рейні став Рок, котрий на тисячному Роу, з'явившись, сказав, що після перемоги Сіна на WrestleMania йому приснився сон, що він знову стане чемпіоном W W E, і заявляє, що в незалежності від того, хто буде чемпіоном, буде битися з ним за титул на Royal Rumble. В кінці ж ювілейного випуску після матчу Панка та Сіни, на якого напав Біг Шоу, на допомогу Джону прибігає Рок, котрий спочатку намагається прогнати з рингу гіганта, але коли готувався провести йому People's Elbow, був збитий Панком. З того моменту протистояння між ними взагалі ніяк не розвивалося, хоч і матч на Royal Rumble був анонсований. З'явився Рок аж сьомого січня дві тисячі тринадцятого року. Далі наступного Ро відбувся концерт Рока, на якому той заспівав про маленький пеніс Хеймана, що не сподобалось Панку, котрий зійшовся з Двейном в бійці, яку ледве розняли рефері. На Ро за двадцять перше число було повідомлено додаткову умову їхнього матчу. Якщо з'явиться щит, то Панк залишиться без титулу. Щоправда, угруповання з'явилося зараз і провело свої коронні прийому Року. На самому ж шоу ближче до кінця, коли Джонсон хотів провести народний лікоть, світло знову погасло. Коли воно з'явилось, Двейн вже лежав на зруйнованому коментаторському столі. Звичайно, Панк скористався цією ситуацією та отримав Джонсона. Однак пізніше з'явився Вінс Макмен, котрий сказав, що так як умови були порушені, титул повинен перейти до Рока. Але останній сказав, що просто треба розпочати матч знову. І вже в ньому Двейн успішно провів і народний лікоть, і Rock Bottom, та завоював титул чемпіона W W E. Місяцем пізніше на Elimination Chamber Панку в матчі реванші не вдалося повернути титул. Бонусом хотілося б розповісти, що серед основних та головних противників Панка в його найкращому рейні був Джері Король Лоулер. Це протистояння будувалось навколо неповаги один до одного. Спочатку нібито неповаги коментатора до реслера, коли ювілейний Роу пішов з ефіру командою Лоулера. Далі Панк хотів, щоб Джері вибачився та назвав чемпіона найкращим у світі. Але король сказав, що не буде називати його таким, за що отримав удар в голову. Наступного ж шоу вже вибачень хотів Лоулер, а в мейн-евенті відбувся матч в сталевій клітці між Стрейт-Еджером та коментатором, де останній здався. Кінець же цього протистояння настає, коли після дев'яти тижнів відсутності Лоулер повертається під гучну реакцію фанатів. Трохи пізніше з'являється і сам Панк та каже, що цифра дев'ять нікому не цікава. Для людей важливо, що він чемпіон W W E вже як триста п'ятдесят вісім днів. Проте він радий поверненню Джері та тому, що під час Survivor Series він буде сидіти в першому ряду. Також він просить не помирати Лоулера до цього моменту. Після цього Панк йде запросити Джері на ринг, але менеджер Стрейт-Еджера Пол Хейман, котрий стояв тим часом на ринзі, почав кашляти і впав на ринг. Панк символізує руками, що Пол задихається, і починає йому робити штучне дихання, очевидно висміюючи інцидент з Лоулером. Натовп букає, а Хейман сідає і разом з Панком сміється з Лоулера.
Як висновок варто сказати, що до сі ем Панка можна ставитися по-різному. Однак його reign в чотириста тридцять чотири дні досі вражає. Було багато цікавих матчів, чудове протистояння з Крісом Джеріко, але мене не покидає відчуття, що програш року був непотрібний. Як пізніше виявиться, цей титул буде фігурувати в матчі Джона Сіни проти Двейна Джонсона на WrestleMania двадцять дев'ять і потім знову перейде до рук лідера Синації. І з цього в мене є питання. Якщо початковий план був в цьому, то чому б не було б з цього бою зробити трійник? Між цими реслерами вже була історія, і матч мав би сенс. До того ж, wwe не були б дурнями, коли після матчу одного разу в житті провели ще раз такий. Тим паче, якщо б керівництво включило Стріт Еджера в main головної події wwe, то Філ Брукс ніколи б не пішов би з компанії. Тому що, нагадаю, однією з проблем Панка з wwe перед тим, як він пішов у січні дві тисячі чотирнадцятого року, була неможливість вийти в головний поєдинок Манії. Але це вже в історії, змінити яку ми не зможемо. Нам тільки залишається згадувати ті часи, коли сі ем Punk намагався робити чемпіонство wwe по-справжньому значущим. А вже чи вийшло чи ні, вирішувати вам.